Бійців, які захищають нашу Україну. Будь ласка.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Святий Боже, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. За мир в Україні, за воїнів наших, захисників, за захисниць, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації, за тих, хто в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за всіх присутніх людей в умиліннім серці Господу помолимось. Господи, помилуй. Запрошую до молитви і тих, які не підтримують українську церкву. Ви як не підтримуєте українську церкву, то ви повинні підтримувати наших воїнів, наших захисників. Прошу всіх вас до молитви. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші, Отче. Прости провини наші, провини батьків, дідів і прадідів наших, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви, прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну перемогою над ворогом, долі і щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай, благаємо Тебе, Боже, за воїнів наших, захисників, за захисниць, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за тих, хто в окупації, за тих, хто в полоні, за тих, хто в скрутних життєвих обставинах, за біженців, переселенців і за всіх тих, хто Твого милосердя допомоги потребує. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Можна ми скажемо також слово, щоб нам не робили роздор, хто молиться, хто не молиться, хто не підтримує. Ми також Українська православна церква, і також ми молимося за наших воїнів, солдатів, які в нас також в кожній сім'ї це є, і всі це роблять. І ми також зараз помолимося. Отче наш.
І за перемогу України.
Да, ми всі молимося за перемогу і за все.
Всі заспокоїлися і проводимо збори.
Отче наш.
Отче наш,
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей,
Почекайте хвилинку.
Господи, помилуй. Упокоении души усопших рабов Божиих, воинов во Отечественной Отечества, животворящих отца и матери, и Христос Христа, во еже проститися им всякому согрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Упокоении души их, идеже праведницы упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи.
Яко Ты еси воскресение,
Господи, помилуй.
Со Пресвятым, Благим, Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе.
Так, все, збори продовжуються. Будь ласка, тишина в залі. Тишина в залі. Все, все, будь ласка. Так, увага, увага, присутні, присутні, ведіть себе чемно. Ведіть себе чемно.
Ми починаємо збори. Будь ласка. Так, в Україні набув чинності закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій номер 38949, який передбачає припинення діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою, ухвалений 20 серпня 2024 року. Закон про регулювання
За владика моляться, а владик же був патріот проти московської церкви. А вони російською мовою за нього моляться. Ну, він же не встане і не буде протестувати.
Правнук.
Желаем во благих
А в мене племянник.
Память в род и род.